Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І вже готові ми представити наших нових гостей, як і обіцяла, сьогодні в нашій студії Руслан Горовий, Татуся, Бо письменники і блогери, так як це написано і на афіші спектакля, <laughs> який вже скоро відбудеться, прем'єра якого вже скоро
Ага.
Він письменник, а я блогер.
відбудеться, до речі, <laughs> чи навпаки.
Раніше казали класики і современники, а тепер кажуть блогери і письменники.
І, до речі, вже відомо, що sold out, тобто вже продані квитки навіть на ті спектаклі, <laughs> які відбудуться в квітні, але в травні ще не sold out, тому варто залишитися.
Ну тоді ми пішли, все, що ми тут робимо? Нам уже реклама не треба. Извините, лишаємося. Лишайся, кума, поки що лишайся.
«Бери од жизні всьо» називається. І це не тому, що я так сказала суржиком, це так він називається. Чому так називається?
Кумах скаже.
Ну, ви знаєте, це, мабуть, могла б пояснити режисерка цієї вистави Таня Губрій. От, я тільки знаю, що вона написала мені колись повідомлення, те, що тут є така ідея, давай ми використаємо там твої тексти і зробимо таку виставу, цікаву, все. І я пам'ятаю, що я зібрала там чимало з того, що в мене було, давно написано, недавно написано, і я скинула, і тут бачу, виходить «Бери от жизни все». І я розумію, що зря, зря я книжку так не назвала, а то тягалася з ідеєю про антологію Бодуна.
Не цінуєш, не цінуєш ти себе.
Треба було «Бери от жизни все».
Не цінуєш.
От.
Ну, оптимістична досить назва.
Навірно.
Ну, да, я так думаю, що дивлячись із того, яких героїв вони із моєї творчості використали, у Горового там свої ж герої, там герої ще прямо. От, то я думаю, що кожен із тих героїв міг би це сказати, там заспівати, прокричати і простогнати навіть.
А які брали саме твори, яких героїв відібрали?
Хороше питання, хороше питання. От на п'ятерочку, дякую. А ну давай, а ну розкажи. Кажи.
Це потрібна допомога залу. <laughs> Ні, насправді я точно навіть не знаю, бо я не бачила ще жодної репетиції. Я не знаю, які саме герої були використані кого.
Для вас це що буде сюрпризом.
Так, це теж буде для нас сюрпризом. Я так тільки, судячи от за фотографіями, за якими вони там привідкривають завісу на цих героїв, я впізнаю там в деяких персонажів, які проскакували в моєму житті і, відповідно, в моїх оповіданнях, через те, що я пишу про реально існуючих людей, я тільки їм імена міняю, щоб вони мене на вулиці ніде не отдубасили.
Персонажей.
Всі співпадіння є випадковими.
<laughs> І все.
Да?
Так, так, так.
Оскільки всі люди живі, прошу, да, вважати всі спадіння випадковими.
Да. <laughs>
Але що я знайшла, наприклад, там є такий персонаж, як мент Сережа. Це вам про щось говорить?
О, так, так, мент Сережа — це культовий персонаж в моєму житті, <laughs> в моїй творчості.
Кому з вас?
Це я колись жила в одному малесенькому містечку, я його називала «Місто маленьких мрій». От, чи «Маленьке місто мрій», іноді я там змінювала. От. І там якраз був справді мент Сережа. І він, до речі, був не один, їх було кілька таких Сережів, всі були такі були яркі, що <laughs> просто, розумієш, не написати про них, це було б
Три мента, три Сережи.
Було гріх.
грішно. От, через те, да, Сережа, бухаешь, значит, все, идешь, товарищ наш.
Якщо навіть в міліцію їх брали, тільки Сережа. Якщо Сережа, то беруть в міліцію. Заходи, будеш лейтенантом.
Ідеш далі.
<laughs> Не, сначала в ППС, а потом уже иди в следаки там, чи ще куди там відправлять.
Ну да. Ну якраз завжди робили.
От.
В маленьких місцях.
А Сережа, у якого тато був побагаче, то йшов в ОБЕП. О, тут уже.
О, ну то вже потом.
Ну, то вже сходинка.
Там можна було сиру намутити, отак шматок.
Ну, понятно, хто при Кучмі жив, то і зараз живе.
Да.
Соціальна драбина, так як це називається.
Да. Так що
А щось про ваших відомо персонажів, Руслане?
Для мене взагалі загадка. Мене, мабуть, так вписали на всякий случай, тому що треба якісь заткнути дирки в этом самом, між персонажами.
Випадково в автори. <laughs> Да?
Насправді ні, мені насправді сказали, що там, як мінімум, якщо пам'ятаєш ту історію щастя з книжки «Усі ми родом не з Kyiv», то вони сказали, що там щастя увійшло, щось іще.
Так.
Ну, звісно, вони якось то все перекрутили, перегуляли. До речі, це тобі вийшло нарешті «Усі ми родом не з Kyiv» голосом.
Це вже голосом, так?
Ну, кстати, кума, бачиш, кума озвучувала.
Теж озвучувала?
Да.
читала, да.
Да, і тут багато-багато всяких хороших людей. Тут і Ірма Вітовська, Тарас Тополя, Харчишин, Притула.
Ой, дякуємо, будемо слухати.
Можеш там, да, базар такий цілий зробили. І отам от щось вони взяли. Я спеціально не дуже просив, щоб мені розказували, тому що нема ніякого сенсу.
Ну, цікавіше ж, напевно, потім побачити, так?
Якщо я не маю впливу, якщо я не маю на це впливу, то нащо мені щось знати? Я прийду як звичайний глядач, да і все.
І, до речі, я ще знайшла тизер цього спектаклю. Давайте зараз його подивимося, а потім ще повернемося до нашого обговорення, будь ласка.
Як вам тизер? Чи, можливо, впізнали когось з персонажів вже так візуально? І атмосфера взагалі як вам?
Атмосфера прекрасна, дискотека.
Ну, я думаю, що тут Руслан впізнав своїх конотопських персонажів, я впізнала своїх миргородських.
Двойку там лежала.
Да.
Скрестили трепетною дланью.
О, так що я думаю, що це, знаєте, люди дивитимуться, і особливо люди, там, які пам'ятають кінець 90-х, початок 2000-х і дискотеки цих часів, вони навіть по тизеру будуть впізнавати своїх друзів, своє життя, типу, о, а ми теж так колись там якось там, да,
Це очевидно, що це схоже. Свого часу тусили, да?
Да.
було.
Чому ні? Річ у тім, що взагалі така штука, коли я про себе просто буду трошки скажу, коли твої історії починають жити без тебе, це дуже круто. Це взагалі тако немає більшого щастя. То значить, щось ти хтось коли написав, зробило більше, ніж просто фідбек, просто відгук. Коли людина взяла, пропустила ще потім через себе і видала ще один продукт. У нас же до того з Татусею були читання в Золотих воротах в театрі. Тобто ті актори, які частково зайняті зараз в спектаклі, робили просто читання. Це такі були, це не спектаклі, а такі, ну, умовні, ну, хто коли...
Ну, читання з елементами постановки, акторської гри.
Да, тобто вони там придумали якусь мінімальну локацію, і це були такі більше читання. І вони...
Але тут вже очевидно, що і сюжетна лінія там.
Ні, безумовно, і там вони пройшли, що ті, що з аншлагом. Я думаю, що після того от вони вирішили зробити все ж таки спектакль.
А чому, як ви вважаєте, є на це такий запит, на такі от прості життєві історії?
Ну, я то вже відомий драматург, у мене ж, звісно, там вже йде Гагарін і Барселона, вже і кума починаючий, і от починає, не починай, кума.
Починаються.
Сказав, починаючий, значить, починай. Ні, а насправді то, звісно, що є на це запит, тому що народу хочеться свого. Зараз дуже, а Kyiv, вона ж така, знаєш, все-таки у нас інтелігентна столиця, і тут більше ті, хто це, ну, знаєте, як от поз'їжджалися, понаїхали в цю столицю і хочуть.
Ну, те, про що ми і говорили минулого нашого ефіру, так?
Да.
Усі ми родом не з Kyiv, от про це.
Да, всі сюди поз'їжджалися, а тепер хочуть подивитися на себе в телевізорі умовному. Ну, от і так.
Ну, я колись говорила про те, що, знаєте, кожна людина от хоче, щоб розказали її історію, да? Так чи інакше. Там вона хоче побачити свою історію в літературі, вона хоче побачити свою історію в піснях, вона хоче побачити свою історію там на телебаченні, в фільмах і так далі. І тут нічого дивного немає в тому, що велика група людей, вони кажуть, що там розкажіть нашу історію. От вони Хай вони не артикулюються, хай вони не промовляють цього вголос, але так чи інакше це зводиться до того, що люди хочуть, щоб розказали їхню історію, їхню історію життя в маленькому містечку, їхню історію переїзду в Великий Kyiv, їхню історію виживання в цьому Kyiv. І це ще будуть і будуть і будуть розказувати, бо на це є попит. З мого ж боку, так як я сама жінка, я ще дуже багато розказую жіночих історій. Через те, що я вважаю, що в нас жінка найбільше замовчена в суспільстві. Її історії найбільше замовчують, про них мало говорять різні письменники чоловічої статі.
Про тих, хто, да, замовчує, каже, що потрібно замовчувати.
Ні, я жартую, насправді у Горового
Та.
Мовчи от жизни, все.
теж дуже багато.
Мовчи от жизни, все.
От, у Горового дуже багато персонажів саме жінок, і дуже достойно вони описані, так що все класно, да.
Я люблю жінок, це нормально.
От, і через те я багато пишу про них.
Все нормально взагалі в нашому сучасному житті, Руслане.
<laughs> Я пишу більше про них, я розказую їхні кумедні, іноді сумні, іноді веселі. Мені хочеться, щоб кожна з цих історій чимось надихала їх. От, та не все так погано, зараз накрашу губи, піду і все, і весь мир уложу к своїм ногам, і все. І все буде отлично.
До речі, в спектаклі зазначається, що використовується ненормативна лексика. Це теж з ваших
Це вони щось понавидумували. Ти дитяча письменниця, що ти
Да.
<laughs>
робиш? Де ти
Я такого не
оповідань.
наматюхалась?
писала, <laughs> я такого не писала.
Де ти наматюхалась? Мама приїде, не дай Боже, в театр. І що вона скаже?
Ні, мама сказала, я туди не поїду, бо я буду дуже нервничати і буде стидно за тебе.
Свята людина твоя мама.
А до речі, ну, як ви вважаєте, навіщо так адаптували аж настільки, що навіть використовують ненормативну
Ми
А що там
лексику?
ж не знаємо, що вони взяли.
адаптовувати?
Там дуже, дуже важко про це сказати, що ми ж не знаємо, що вони взяли.
Ні, ну розумієте, коли от беремо персонажів, там, що в Горового персонажі вони говорять тією мовою, якою вони говорять, він їх не цензурує.
Як каже наша Оля Дубчак, наша подруженця, якщо я зараз наступлю татусі на ногу, то навряд чи вона скаже: "Ой, Леле".
Своїх я теж не цензурую, да. <laughs> Ой, матінко, що ж ти робиш, антихристе?
Розумієш? Да. Вона абсолютно скаже те, що ми зазвичай чуємо.
Чути, да, в таких ситуаціях?
Да. Тому все дуже логічно.
Да.
І от, до речі, ви повернулися ж, ми знаємо теж, так, з презентації. Розкажіть, будь ласка, Берлін, місто, я знаю, я стежу, я читаю, що там відбулося.
Ні, ну я злітав на вихідні, зараз дуже класно. Дякуючи безвізу, не треба нічому нікому. Взяв квітки на літак і полетів. Я полетів в п'ятницю, в п'ятниці зробив зустріч в Берліні, наступного дня в Дрездені, в неділю в Кемніці, це колишній Карл Маркштадт. Потім сів на літак і повернувся назад. І я вже сьогодні, там вчора вже був вдома, а сьогодні я у вас тут. Зі мною шарик стає все менше і менше.
Книга «Всі ми родом не з Kyiv» була презентована.
Я возив всі ми родом не з Kyiv і інші теж, тому що я минулого разу був в тих самих місцях, коли ще не вийшло дві книжки. Тобто я і про Конотоп там читав, і таке.
Ну, нормально, народ хоче українськості, хоче слова, а раз народ хоче, я ніколи не відмовляю.
Це наша діаспора мається на увазі, так, хто був присутній?
Так, абсолютно, тому що моя німецька недостатньо така красива, як у куми, щоб писати німецькою. От. Тому, ну, я знаю там пару слів, камо, шнеля, шнеля, я, ну це трошки не та література, яку можна презентувати німцям.
Не той жанр, скажімо так.
Я,
Кума підказує.
mein liebe Freund.
І про що розпитували? Ну, ми ж розуміємо і так, що і кожного разу, коли ви в нашій студії є, говоримо про те, що не оминаються різні теми, які стосуються сучасного суспільства, так, те, чим живе наша країна і так далі. І цього разу, напевно, було так само, так?
Я розказував, да. Безумовно, я розказував про Даньку. Я завжди про Даньку розказую. Нагадую Даня Дідік, який загинув у 2015 році під час Ходи Гідності.
Данило Дідик,
Я розказую про ту ситуацію, яка замовчується, зупиняється харківською владою, або, я не знаю, не зрозуміло навіть ким, як мінімум педагогічним колективом, які не хочуть, щоб назвали Данькиним іменем школу.
як мінімум школою.
Про це розказую, про те, що треба своїх героїв обов'язково вшановувати, тому що ми підемо, і ця інформація піде разом з нами колись. Якщо ми не зробимо якихось матеріальних цінностей, то... Ну і, звісно, все одно зараз питають, за кого голосувати, що робити? То я завжди кажу, за кого б ви не голосували, робіть це відповідально. Навіть якщо ваш кандидат програє або виграє, це не важливо. Важливо, що ви маєте відповідати за свій власний вибір. Пішли і зробили. І тоді нести цю відповідальність. Незалежно від того, яким був фінал цих виборів. Розумієте? От це.
А розповідати от про такі суспільні процеси, в тому числі, наприклад, і про історію Дані Дідика, да, в сучасній літературі, наскільки це важливо робити?
Звісно, важливо. Насправді, слава Богу, що є велика кількість людей, які воювали, знали, воювали з тими людьми, які загинули за нашу країну, або були поруч. І вони потроху починають писати. Все більше і більше, більше пишуть. Мені не дуже так тішить те, що в основному написано російською мовою, бо, ну, на мій особистий погляд, це така трохи тупікова гілка, тому що мова – це одна зі складових. Але все ж таки вони пишуть, і все більше з'являється цих речей в літературі, які увічнять пам'ять наших героїв. Що стосується і Майдана, що стосується і війни, я думаю.
Ну, тут я можу хіба що додати, от дивіться, ми коли розглядаємо там історичний процес і літературний процес, вони завжди нерозривні. І коли ми згадуємо героїв минулого, то за чим ми їх пам'ятаємо? Рідко, коли ми їх згадуємо за якимись документами, які дожили до нашого часу. Ми їх згадуємо там за якимись піснями, за якимись літературними творами, за поемами, за виставами, за фільмами
Вони там живуть.
А вже потім лізем в Вікіпедію.
і так далі. А вже потім ліземо, шукаємо якісь факти історичні, достовірні, там, щоб перевірити, а чим справді жила людина, а як вона жила, а хто це і так далі. І в нас справді Зараз ніби щось робиться, але я вважаю все ж таки, що замало робиться для того, щоб увічнити пам'ять про цих героїв. І я говорю не тільки про Даню, їх у нас насправді за останні 5 років народилося надзвичайно багато.
Угу, я зрозумію.
І про них треба говорити. Бо насправді проговорені, більш-менш проговорені історії лише одиниць.
Це правда. Ну, імена, які на слуху.
І імена, які на слуху.
От я був на церемонії нагородження відзнакою, не, орденом Народний герой України. Да, в Чернігові воно була, коли дали посмертно Дані Дідіку, коли дали Ділі, другу Ділі, це з Конотопа хлопчик, який загинув з правого сектора. Я сподіваюся, що отакі теж допомоги, отакі кусочки вшанування спонукають там місцеву владу, десь назвати вулицю, десь іще щось, тому що ну, варіантів інших нема. Або якщо ми свою історію не зафіксуємо, прийдуть і зафіксують за нас. Все дуже просто.
За неї, за нас інші, так.
Так.
А як розповідати про це дітям? Можливо, як дитяча саме письменниця, знаєте, якісь такі підходи?
Чесно.
Я пішов.
Чесно. От просто чесно говорити і все.
Це правда.
Мене дитина запитує, що відбувається, вона запитує, що таке війна. В нас є мій друг дитинства, який от нещодавно тільки президент України Петро Порошенко вручив його дружині орден Героя України. Це Андрій Конопльов. Ми все дитинство прожили поряд, друзі з дитинства були. От, і вона знає, що дядя Андрюша, він загинув. І про це говорити важко, але про це говорити треба. І я їй чесно пояснюю, чого дядя Андрюша загинув, де він загинув, як він загинув і навіщо він загинув. Це дуже головне пояснювати, навіщо це все відбувається, чому це все відбувається. Через те, що ми постаріємо, станемо старими маразматиками, от будемо сидіти, так, ми будемо ляпати все, що попало.
Можемо щось забути і ляпати, що попало.
А оці діти, вони якраз будуть будувати наше майбутнє. От, і їм важливо якраз дати якісь базові поняття справедливості. От, через те, що я думаю, якраз феномен того початку Майдану, коли весь Kyiv вийшов за побитих студентів, це якраз наслідок того, що нам з дитинства якось заклали все ж таки, що дітей бити не можна. Все, от що завгодно, але має
Да.
І це вже є певна красна лінія, так.
чомусь бути межа, все. От червоне, так.
Діти з самого дитинства мають розуміти, чий Крим і хто хуйло. Тому що інакше нічого не буде.
Так.
Абсолютно.
Ну, поки що я замінюю це слово евфемізмом для дитини, от, бо думаю, так, <laughs> я
Це сталий вираз. Старі вилази – це не матюки. Тихо, не треба нападати на мене. Спокійно.
Але потім дитина виросте і все одне все зрозуміє.
розумію.
Ну, я думаю, що вона вже знає це слово.
Слухайте, ну я не хочу називати її по-іншому, цю людину.
<laughs> Ні, ну а як же ж його ще назвеш?
Тим більше, що є таке прекрасне.
Вже завершуємо нашу розмову. Дуже вам дякуємо і, звісно, бажаємо теж отримати враження від спектаклю, авторами якого ви є. Руслан Горовий, Татуся Бо були гостями нашої студії прямого ефіру
Приходь.
Приходьте без помідорів.
програми «Важливо про». Дуже вам дякуємо за цю розмову.
<laughs>
На цьому вже завершимо наш випуск і висловлюємо подяку магазину Top Secret за наданий одяг. Доля металургійної галузі, підготовка кадрів для реформи енергоефективності та прем'єра спектакля «Бери од жизні всьо». Такі теми ми сьогодні обговорили з гостями нашої студії. Побачимося вже завтра традиційно о 16-й у програмі «Важливо про». До зустрічі.